Всім привіт! Ви на каналі Better Together. Це сімейний подкаст про сімейні цінності, сім'ю, відносини і тому подібне. Ми раді, що ви з нами, що пишете коментарі, що ви активні. Сьогодні ми записуємо ще одну тему, так?
Угу.
І сьогодні будуть...
Декілька незручних питань чоловіку.
Угу.
Софа хоче мене щось запитати, якісь декілька цікавих питань.
Да, Діма не знає, про що буде йти мова. Буду дивитися зараз на його реакцію. <laughs> І те, як він буде відповідати, це буде цікаво, мені здається. Перше питання. Що важче стерпіти? Мій поганий настрій чи плач Бріани? Бріана – це наша шестимісячна донька.
Вона супер багато плаче. <laughs>
Вечорами.
Твій поганий настрій теж ввечері?
Просто поганий настрій, знаєш, такий день, коли все не так, коли я зла, і просто все йде, не знаю, все не клеїться, одним словом, все падає з рук.
Ну, не знаю. Мені здається, що легше стерпіти твій настрій. Тому що з тобою можна домовитися про щось.
Угу.
Тебе можна кудись відправити, щоб ти розвіялась там, не знаю. І в будь-якому випадку твоєму, твоєму поганому настрою є причина. Якщо її дізнатись, її можна пофіксити, ну і ти прийдеш в норму. Е, з Бріаною так не вийде, тому що вона кричить, тому що вона там в неї щось болить, в неї вона щось хоче. Ну і зазвичай ти нічого не можеш зробити, особливо коли вона там ввечері хоче спати і по півгодини, по сорок хвилин просто кричить, то це набагато тяжче, тому що ти не знаєш, чому вона кричить, ти пробуєш там різні пози, щоб її спать покласти, там, не знаю, підгодовуєш, е- але, ну, мало що допомагає, тому мені здається, простіше з твоїм настроєм, тому що він піддається більше до ремонту, можна так сказати.
Угу. Угу. А, спільний чи роздільний бюджет?
Спільний.
Тільки спільний? А якщо, наприклад, я буду, ну, у мене є свій заробіток, да, там свої фінанси, ти хочеш, щоб я їх теж тратила на сім'ю, чи я можу повністю на себе, і це теж окей?
Ну, якщо спільний, то все збирається, весь дохід збирається в одну, в одну суму, і з цієї суми просто розподіляється по конвертам, так як ми це робимо. Розподіляється по конвертам, розподіляється на людину, на дитину, на, на всі потреби, і, ну, всі довольні. Різні є різні моделі, ну, різні, різні є моделі в, в цьому плані. Зараз, зараз ми притримуємо, можливо, це зміниться, зараз у нас спільний бюджет, і ми робимо так, як я сказав, що весь наш дохід збирається в одну.
Так як я сказала.
Так як я сказав раніше. <laughs> Весь наш дохід збирається в одну суму, і з цієї суми ми вже розподіляємо. А, але це багато в чому тому, що, наприклад, зараз ти не працюєш. Коли ти працювала, у тебе, ну, теж були свої гроші, але, типа, я зі своєї зарплати тобі гроші не виділяв. Я тобі робив подарунки просто, ну, в такому плані.
Мгм.
А так як, типа, ти зараз не працюєш, то, ну, просто, ну, нічого страшного. Наш бюджет наповнюється за рахунок моєї роботи, але, ну, якщо, якщо в тебе буде виходить, наприклад, більше заробляти, то все одно, ну, типа, все буде, все буде, все буде добре, тому що, ну, типа, все збирається в одну суму. У нас немає таких, ой, ти більше заробляєш, або там я більше заробляю. Ну, на різних етапах по-різному було.
Мгм.
Коли бюджет спільний, то, ну, нема таких, типу, немає цієї, що лі, конкуренції якоїсь між чоловіком та дружиною, що там ти більше заробляєш, я менше, ти більше заробив, то ти давай більше вкладай.
Окей.
А я менше заробила, то значить це, це всі мої гроші. Ну, коли бюджет спільний, то, ну,
Ці всі питання відпадають.
да, ви все разом вирішили, хто що, куди, скільки, і все, і потім разом так далі рухатись.
Так, наступне запитання. Кому тяжче, чоловіку на роботі чи жінці вдома з дітьми?
Жінці вдома з дітьми.
А чому ти так думаєш? Ну, робота, по-перше, є різна.
Ну.
Чоловіки працюють на різних роботах. Вони приходять і вони кажуть, я втомлений, я хочу зараз відпочити, да?
Угу.
І вони очікують, що вони прийдуть додому, переступлять поріг і все. Жінка його відразу нагодує, заспокоїть, там, він відпочине. Ну, а буває, звісно, що інша модель, коли він приходить, а жінка йому одразу: все, забирай, тепер дитина на тобі, я пішла, хоч трохи там відпочину, або там ще щось, або так, на тобі зараз діти, на тобі посуд домити, там, е, там, чи ще щось, знаєш, ну, типу, може бути і так, може бути і так.
Ну, блін, якщо чоловік думає, що йому важче на роботі, нехай він поміняється на хоча б на один день з дружиною, і хай посидить вдома, поробить всі справи, ті, що робить дружина, по, позаймається з дітьми, не поспить вночі, приготує їсти, поприбирає, все, поносить дітей на ручках цілий день.
Мгм. Поносить дітей на ручках, спина відвалюється.
Е, нехай він так зробить, а потім, ну, типа, потім поговоримо.
Мгм.
Ну, дружині, звичайно, тяжче, тому що, як мінімум, це, це відповідальності більше. Ну, звичайно, як ти кажеш, є різна робота там і всяке таке. Звичайно, є робота, коли ти фізично втомлюєшся на роботі, просто, ну, ну капець, просто ти там камінці там довбиш кувалдою там, або там ще якісь супер тяж, тяжкі роботи. Е, ну, це да. Але коли ти приходиш додому, ну, ти не маєш втомлюватись, тому що, ну, ти втомлений, але, ну, ти приходиш, ти теж маєш домашні обов'язки.
Ти маєш, ну, це, це, це так само твої діти, так само твоя дружина, так само твоя, е, твоя оселя, ти маєш подбати про все. Ну, те, що ти заробляєш гроші, це, ну, ти молодець, ну, жінка це цінить. Але їй буде приємно, якщо вона тридцять-сорок хвилин побуде сама, сама з собою, просто подивиться в стелю або нафарбується банально. Не завжди в дружини є час для того, щоб це зробити, коли вона сама вдома з дітьми. Ну і плюс це виховання дітей. Це щоденна просто титанічна робота, яку ти просто, якщо чоловік, ти її просто не помічаєш, якщо ти багато працюєш і тяжко.
Ну, типу, <laughs> ти так сильно е, розхвалив і розказав, що жінка там взагалі супергерой. Ну, чоловік теж. І я думаю, що якщо, ну, є ж такі ще нюанси, те, що, наприклад, чоловік може наняти домогосподарку, ну, точніше, наняти працівницю, да, яка буде там декілька разів в тиждень прибирати, да, або раз в тиждень, або няню, яка буде там по декілька годин в день гратися з дітьми, там ходити на прогулянки чи ще щось таке, щоб розгружати жінку, да?
Угу. Угу.
Або там є бабуся з дідусем, які можуть теж допомогти, там, ну, е, є різні моменти.
Угу. Ну так, да, слухай, для мене в цьому, в цьому, в цьому, в цьому сенсі є приклад мій папа, тому що він працював на будівництві. Дуже часто таке було, що він їхав просто на тиждень на роботу, його не було вдома, тому що у нього там об'єкт далеко був, і йому не було невигідно катати. Він потім приїжджав додому, мама на кухню взагалі не заходила. Вона просто займалася якимись іншими справами.
Мгм.
Вона б там прибирала, що хотіла, те робила, але, наприклад, кухня була повністю на папі. Папа там готував свої плови дуже смачні, борщі і все інше. Тобто на вихідних кухня була на ньому повністю. Звичайно, що були моменти, коли він там супер втомлювався, коли там захворів він чи ще щось. Ну, я, ясне діло. Але зазвичай, типа, він, він, типа, це, це для мене дуже сильно таким закарбувалося.
Мгм.
Е, я теж би так хотів, але мені потрібно навчитись спочатку готувати <laughs> щось.
Мгм.
Е, тому, тому так. Але, ну, загалом, ну,
Ну, типу, кожна сім'я має просто домовлятися, да, і вирішувати для себе, як буде чоловік допомагати жінці, щоб їй було легше. І так само жінка має подумати, як я можу допомогти чоловіку, щоб він теж відпочив, щоб там поїхав з друзями, там, не знаю, на рибалку чи в баню, чи ще щось, да. Е, Просто розвіявся.
ну, я в такі місця не катаюсь, <laughs> але, але да, ти, ти права. Ну, в будь-якому випадку вам ще разом часу треба провести, хоча б трошки, щоб відносини свої збудовувати. Але мені здається, що важче, важче жінці, тому що це, ну, морально тяжче. Я ввечері, коли приходжу додому, беру Бріану на руки, там півгодини з нею походив, коли, поки вона плаче там і все інше, у мене просто голова кипить.
А ти це цілий день слухаєш, ще й від двох дітей. Дві жопи помити, дві жопи накормити, дві жопи вкласти спати, одягнути, в хаті прибрати, їсти наготувати, англійську повчити і все інше.
Мгм.
І, ну, це, це не кажучи про твої всякі інші жіночі справи і, і твою онлайн там діяльність.
Мгм. І Діма такий сам собі спокійно їде на роботу, діти, діти не плачуть, ніхто ззаді не кричить.
<laughs> Ну, да, ти...
Приїхав собі там, переключився, попрацював, їдеш назад, музичка, да, там такий заїхав кави, попив там, там чи ще.
Ну, загалом, да, загалом, да. Ну, це, це, це моя робота. Вона, ну, типа, вона така зараз, на даний момент.
Ну, ти...
Я, наприклад, я, наприклад, я, наприклад, взагалі хочу повернутися до віддаленої роботи і сидіти вдома, тому що мені вдома дуже подобається.
Мгм.
Я дуже люблю сидіти вдома з дітьми, з дружиною, допомагати і ділити все просто порівну. І навіть більше на себе брати якоїсь хатньої роботи і все інше, і за дітьми дивитися, і все інше. Я це супер обожаю.
Мгм.
Але зараз нема такої можливості, тому, ну, тобі доводиться робити це самій. Ну і в більшості сімей, у яких там чоловіки працюють не віддалено, ситуація, я думаю, дуже схожа. Що жінці доводиться брати чисто з хатньої роботи, там, включаючи виховання дітей і все інше, то жінка на себе більше бере.
Мгм. Мгм.
Чисто, чисто по часу.
Ну так.
Ну, навіть, навіть по часу порахувати, що ти десять годин на роботі, що жінка десять, десять годин з дітьми вдома.
Ну, вона не десять годин, вона двадцять чотири на сім, <laughs> і це ніколи не змінюється, і немає вихідних, і ти постійно
Ну, слухай, я взагалі вважаю, я взагалі вважаю, що робота, робота це не, це не якась така річ, за яку тобі сім'я має бути вдячна.
рік за.
Що, що ти приходиш додому, тобі мають сказати три рази дякую, що ти прийшов з роботи, що ти попрацював.
Мгм.
Е, ну, це обов'язок кожного чоловіка, який заводить сім'ю, це обов'язок чоловіка турбуватися про свою сім'ю. Неважливо, якими методами. Ти маєш заробляти гроші, щоб забезпечити свою родину. Яким рівнем ти її забезпечуєш, це вже питання до тебе, але ти маєш це робити. І очікувати те, що тобі ти прийдеш додому, і тобі там діти ноги будуть цілувати, ой, папа, дякую тобі за те, що ти з роботи прийшов. Це, звичайно, буде класним бонусом для тебе, для твоєї мотивації і всього іншого, але це твій обов'язок. І коли ти приходиш додому і очікуєш від дружини, що вона е, тебе буде там боготворить за твої, за твій вклад, який ти робиш в сім'ю, там, ну, що це тупість, тому що це твій обов'язок. Так само, як у, у твоєї дружини є, ну, свої обов'язки, які вона виконує. Е, і не дивлячись на всі обов'язки чоловіка на рахунок забезпечення сім'ї і всього іншого, в нього також є обов'язки перед дружиною, перед дітьми.
і перед усім іншим.
Мгм.
Тобто, ну, тут не має виникати питання, кому, кому там тяжче чи кому не тяжче. Тут, ну, хто як виконує свої обов'язки.
Мгм. Ну, типу, якщо ви вже вирішили, що у вас буде сім'я, що ви хочете її створити, да, що ви хочете, щоб у вас з'явилися діти, то, ну, це титанічна робота, це титанічний вклад, це дуже багато зусиль.
Це, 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 це титанічна, це велика робота обох.
Це ж, це робота.
Важко, важко обом.
Мгм.
Чесно кажучи, обом, обом важко. Чоловіку важко і дружині важко. І применшувати чиюсь роботу тут не варто, але чисто фізіологічно, чисто морально, то, звичайно, чоловіку легше, тому що він пішов на роботу, там потусувався, якщо ну, десь там будівництво якесь, ти міняє, в тебе картинка міняється постійно, ти щось робиш руками, десь там то сьо, можеш там поспілкуватися з людьми, там, з різними і все інше.
Мгм.
А дружина цілий день вдома, якщо, наприклад, ну, у вас одна машина, як, як у нас в нашому випадку, у вас одна машина, дружина постійно вдома, ну, все одне і те саме кожен, кожен день, і на вихідних, ну, тільки щось може змінитися.
Мгм.
Тому я вважаю, що тобі важче зараз.
Добре, тоді ти підготуй мені теж три запитання, ми потім ще запишемо обов'язково.
Угу. Якщо ви додивились це відео до, до цього моменту, то ми вам дуже-дуже сильно вдячні. Ми дуже дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви приділяєте увагу нашому контенту. Якщо вам дуже сподобалось або просто сподобалось, можете поставити вподобайку, підписатись на канал. Загалом, ось так от.
Мгм.
До зустрічі в наступних випусках.
Так, па-па.